Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. На сайті парламенту є законопроект про посилення відповідальності за військові правопорушення та внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та до Кримінального кодексу України. Цим законопроектом наші народні депутати хочуть внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військове правопорушення. А саме цим законопроектом пропонується внести зміни щодо збільшення терміну ув'язнення до п'яти років за ухилення від проходження військово-лікарської комісії та проходження військового обліку. Однак звертаємо вашу увагу, що згідно інформації від народного депутата Олександра Бакумова, цим законопроектом пропонується внести зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та зробити суму штрафів, а не позбавлення волі, як цього хочуть наш Кабінет міністрів, який подав цей, цей законопроект. Та є відповідна домовленість між командуванням Збройних сил України та Міністерством оборони України. Також про розгляд цього законопроекту будемо вам повідомляти додатково.
Під час монтування цього відеоролику наші народні депутати прийняли у першому читанні законопроект десять триста сімдесят дев'ять, а саме Верховна Рада схвалила за основу законопроект про збільшення штрафів для бізнесу та громадян та за порушення правил військового обліку п'ять разів. Якщо підприємці будуть ігнорувати законодавство про військовий облік своїх працівників, їх штрафуватимуть до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень, а громадян до двадцяти з половиною тисяч гривень. Відповідний законопроект про збільшення штрафів номер десять триста сімдесят дев'ять Верховна Рада десятого квітня схвалила у першому читанні.
Якщо вважаєте, на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у наших інших соціальних мережах лайками та репостами. Дякуємо кафе FatCat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.